2025 рік зустрічаємо в боротьбі за нашу землю, нашу свободу і наше майбутнє. Ми, 425-й окремий штурмовий батальйон «Скала», дякуємо всім, хто стоїть з нами пліч-опліч.
З Новим роком!
Ми продовжуємо боротись за вашу безпеку
і нашу свободу.
Вірте в нас!
Як ми віримо в перемогу.
Нехай у ваших домівках завжди буде злагода і затишок.
Щоб все задумане збулося.
А нові можливості перевершили всі очікування.
Бажаю всім побратимам поскоріше повернутися додому.
Слава Україні!
Ми бажаємо всім миру, сили та віри у світле майбутнє. 2025 рік обов'язково стане роком нашої перемоги.
Цей рік був складним для кожного з нас.
Але завдяки вашій підтримці та єдності
ми наближаємо перемогу.
425-й окремий штурмовий батальйон «Скала»
щодня робить все можливе і неможливе
заради нашого світлого майбутнього.
Дякуємо за довіру, допомогу і віру в нас.
Разом переможемо!
Слава Україні!
Хай Бог веде безпечними місцями, стопи ставить, де немає мін. Він править вашими серцями, тож хай додасть звитяги і сили їм. Амінь.